Друзі, доброго дня! Тільки що завершилася класична евангелізація на Майдані Незалежності. Сьогодні у нас 13 листопада 2025 року. Зранку я проводив екскурсію для переселенців Запоріжжя. Родина прийняла Христа багатодітна. Після цього ми робили персональне благовістя тут на Майдані Незалежності. Люди також приймали Христа. І після цього вже третя частина. Був вже мікрофон, були колонки, були співи, було прославлення Бога. І люди приходили, теж слухали зі співом, підходили і теж благовістили Євангелія. Але під кінець дуже цікаво, коли останню пісню співали, підійшов чоловік, слухав, але я ж дивлюсь, щось знайоме. Я б запропонував йому молитву покаяння, він прочитав, так посміхався вже, каже, а я знаю там Андрія Новачука, знаю там деякі з ваших. Я просто згадав, що це адміністратор будинок профспілок, те, що от за моєю спиною. Друзі, отак можна просто приймати людей з церкви, слухати, не народжуватися згори, і отут, на вулиці, не в залі, людина щиро приймають Христа і Господа за Спасителя. Друзі, просто неймовірні чудеса від Духа Святого. Всім дякую, хто молиться, хто підтримує нас, партнери. Нехай Бог вас рясно поблагословить.